Ви півроку працюєте на податки на державу, а півроку на себе. Як так? А існує такий рейтинг Tax Freedom Day. Це день, з якого людина перестає працювати на державу і починає заробляти гроші для себе. Цей рейтинг підраховує американський аналітичний центр. Наприклад, у Польщі день, коли ти перестаєш працювати на державу і працюєш на себе, це 6 червня. В Україні теж десь середина червня. Виходить, що майже півроку доходи людей йдуть на податки, на утримання держави. Чим пізніше в календарі з'являється цей день, тим більша частина грошей перерозподіляється через державу. І тенденція така, що сучасний світ рухається у бік дедалі більшого соціалізму. Тобто, коли громадянин віддає значну частину свого року на своєрідну податкову панщину і працює на державу, на утримання держави. А ви задоволені тим, що майже півроку працюєте на державу? Чи ви про це не задумувались?